Мої вітання. Час новин на телеканалі «Рось», у студії Ірина Васюра. А далі про те, чим запам'ятався цей день. ЧПК не ліквідують, як активістам вдалося відстояти черкаське підприємство. А люди проти. Жителі Митниці вкотре висловили незадоволення щодо забудови їх мікрорайону. Надважлива гуманітарка із Швейцарії передали медикаменти для бійців зони АТО. Безпечний відпочинок. Лісівники області облаштували рекреаційні зони для туристів. Черкаській продовольчій компанії «Бути» Київський апеляційний господарський суд скасував постанову Господарського суду Черкаської області про початок ліквідації ЧПК. Справу перенесено на розгляд першої інстанції, втім перемога далася нелегко. Ніна Волощук продовжить тему.
На цих кадрах видно чергову спробу рейдерського захоплення Черкаської продовольчої компанії молодиками характерної зовнішності. За словами юриста Валерія Макеєва, який захищає інтереси підприємства в судових інстанціях, приїхали вони на автомобілях із російськими номерами. Інцидент стався 17 червня. А вже 18-го ЧПК відстояло право на існування в апеляційній інстанції. Постанову про ліквідацію було скасовано.
Це справа в процедурі банкрутства. Це специфічна процедура, і процедура банкрутства триває. Процедура банкрутства може завершитись ліквідацією, мировою угодою або санацією. Зараз мова не йде про ліквідацію. Боржник намагається всіма силами за допомогою інвесторів розпочати санацію, тобто поновлення платоспроможності підприємства.
Нагадаємо, гучний конфлікт довкола ЧПК спалахнув на початку травня, після того, як Господарський суд Черкаської області визнав компанію банкрутом. Підприємство подало апеляційну скаргу. Судді неодноразово переносили засідання. Врешті-решт колегія одноголосно прийняла рішення на користь Черкаської продовольчої компанії.
Поздоровити насамперед працівників і містян, тому що це платежі до бюджету, і, власне, українців, тому що перемога в такій справі, вона є показовою, вона дає певну віру, надію в судову систему. Якщо ми зуміли через такі непрості дебати, 6 судових засідань тривалістю майже 12 годин в апеляційній інстанції, таке в нашій судовій системі це нечуваний тривалість судового процесу. Тобто є спосіб, є можливість захисту інтересу українців.
Рішення, прийняте Київським апеляційним господарським судом, це маленька перемога всієї судової системи країни, наголошує Валерій Макеєв. На знак цього працівники ЧПК заспівали гімн України під стінами апеляційного суду.
Ніна Волощук, Микола Назарчук, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
На захист незабудованої ділянки біля Дніпра стала громада мікрорайону Черкас-Митниця. Його жителі категорично проти спорудження тут будь-яких житлових об'єктів. Вони пропонують облаштувати на цій території парк. Переконані, такі рішення міська влада має попередньо узгоджувати з громадою. Учора відбулися чергові громадські слухання з цього приводу. Там побували і наші кореспонденти.
Більше двох сотень мешканців мікрорайону Митниця наприкінці травня прийшли на громадські слухання. Громаду обурило, що неподалік їхніх будинків, просто на березі, розпочалося спорудження багатоповерхівки. При цьому інформувати їх про це ніхто не збирався.
Уверенно и планомерно, уважаемые дорогие черкащане, у нас отнимают Днепр, у нас отнимают пляж, у нас отнимают зеленую зону. В конце концов, если будет такая плотная инфраструктура, что останется нашим детям? Где нам гулять с детьми? Что им будет?
Тоді представник забудовника переконувала, новобудова стане окрасою обласного центру. Крім того, підприємство хоче облагородити черкаське узбережжя. Чому громадяни проти, не розуміє. Обіцяла, доступ до річки залишиться відкритим.
Мы предлагаем проект нового дома на берегу Днепра, который предусматривает облагоустройство и прибрежной территории. То есть вот то болото, которое здесь есть, мы его убираем, делаем красивую набережную с пешеходной дорожкой.
Тоді активісти зібрали більше семи сотень підписів проти забудови, адже у цій зоні біля Дніпра вони планували розбити парк. Тож вимагали передати земельну ділянку у власність громади. Цього разу на слухання було запрошено представників самоорганізації населення, місцевих депутатів та жителів мікрорайону. Наголосили, від міської влади очікують конструктивного діалогу. Важливі рішення, на їхню думку, мають бути попередньо узгоджені з громадою. За це проголосувало майже 100% присутніх.
З'ясувалося, що на місці недобудованого пожежного депо на земельній ділянці, яка належить комунальному підприємству «Черкаси Інвестбуд», приватне підприємство «Надія» планує будувати багатоповерховий житловий будинок. Мешканці обурені діями, переконані, що будівництво є незаконним.
Олеся Омельченко, Максим Драбінога, Тамаз Горозія. Черкаська служба новин.
На Черкащині призначили нового прокурора області. Сьогодні заступник Генерального прокурора України Олег Залісько представив колективу новопризначеного керівника, старшого радника юстиції Сергія Овчаренка. Він має стаж роботи в органах прокуратури України понад 15 років. Пройшов шлях від слідчого прокуратури Чернігова до керівних посад у Генеральній прокуратурі України. З грудня 2014-го був першим заступником прокурора Черкаської області. Нагадаємо, Юрій Шеремет звільнився вчора з посади за власним бажанням.
Тамару Качалу звільнено з посади ректора Черкаського державного технологічного університету. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України, з нею достроково розірвано контракт, йдеться на офіційному сайті вишу. Тимчасово обов'язки ректора ЧДТУ виконуватиме Назаренко Сергій Анатолійович, доктор економічних наук, доцент, професор кафедри економічної теорії та банківської справи. Нова шоста хвиля мобілізації розпочалася від учора в Україні. Про це повідомив Євгеній Курбет, військовий комісар Черкаського обласного комісаріату. Також наголосив, Черкащина належить до регіонів, які найкраще в країні провели мобілізаційні заходи під час попередньої п'ятої хвилі. Область майже 100% виконала поставлені завдання. За наступні 2 місяці комісаріат планує призвати більше 2000 черкащан. За попередні місяці було призвано близько 7 тисяч військовозобов'язаних із Черкащини. Новобранці мають замінити поранених та демобілізованих. Найбільш затребувані спеціалісти у Збройних силах – розвідники, танкісти, артилеристи, зв'язківці, сапери, механіки та водії.
Наша область перебуває в числі передових, яка справилася з завданнями майже на 100%. Чому майже? Тому що відсоток виконання 99%. Значить, ми не виконали планове завдання по докомплектуванню деяких офіцерських посад.
Швейцарські благодійники з українським корінням передали для наших бійців кілька десятків кілограмів медичної гуманітарки. Це переважно засоби для хірургічних втручань у польових умовах. На передовій таких якісних засобів першої медичної допомоги бракує, відзначають черкаські волонтери. Вони зголосились відвести вантаж на схід у мобільні шпиталі.
Вже більше року черкаська волонтерка Альона Вербицька постачає українським бійцям у зону АТО медикаменти. Жінка показує, що передав для військових швейцарський благодійний фонд 24 Hour Help. І, зокрема, його очільниця Ірина фон Бург, уродженка України. Скільки грошей витратили іноземці на таку передачу, волонтерка не знає, лише зауважує: всі медзасоби високої якості і як ніколи актуальні на передовій.
Це натрій хлор, який застосовують для забезпечення життєдіяльності організму, коли йдуть великі втрати крові. Одразу ця крапельниця, вона дає можливість врятувати людину, поки її буде доправлено вже до якогось найпершого, найближчого медичного шпиталю.
Пластирі для тяжкопоранених, сотні пар медичних рукавиць, хірургічні набори, крапельниці, шприци – далеко не повний перелік наповнення цих ящиків. Все стерильне і придатне для проведення невідкладних операцій в екстремальних умовах.
Ми таке не робили, не купували, бо це дороговартісно. Бачите, тут це зразу розкладається простиня, якою це застилається, тому що вона не протікає.
Допомогу за кордону оцінив і боєць 128-ї гірничо-піхотної бригади Сергій Лугеря. У Черкасах він лікує вогнепальне поранення у таз, яке отримав у січні на Донеччині.
Я смотрю, капельницы и так далее.
Буду говорить так, с собственного опыта, что много людей не спасли по одной по той причине, потому что крововтрата была, да, ну, то есть не было капельниц, которые можно было поставить. Все оно пригодится, все оно нужно.
За декілька днів швейцарська гуманітарна допомога поїде на схід країни. Волонтери доповнили її медпрепаратами, які безкоштовно надала одна із чигиринських аптек. А ще додадуть харчі.
Зараз ми комплектуємо автомобіль, котрий найближчим часом поїде на схід, повезе нашим захисникам медикаменти, питну воду, амуніцію і такі чудові борщові набори, котрі нам предоставила громадська організація «Спільна справа».
Благодійники зі Швейцарії пообіцяли і надалі допомагати бійцям. Наразі волонтери готують список необхідного. Юлія Порпленко, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.
Вони оберігають найголовнішу цінність життя. Цього року відзначення професійного свята медиків набуло особливого змісту. Саме їм першим доводиться спілкуватися із переселенцями зі Сходу та загоювати фізичні і душевні рани захисників батьківщини. Зусилля та витримку медпрацівників Черкащини напередодні професійного свята відзначили керманичі області.
За ту вашу чітку українську позицію, яку ви часто проявляєте, беручи участь там, в оцих наших бурхливих, серйозних подіях на сході України та і тут, тому що саме вам першим доводиться спілкуватися із тими, хто потрапив під обстріли, хто потрапив під вогонь.
Хочу в першу чергу подякувати ветеранам медичної галузі за те, що навчили і навчають гідних послідовників, кращих лікарів, кращих медичних працівників.
Українські сорти пшениці серед кращих у світі. Проте бюрократизм чиновників і відсутність політичної волі вищого керівництва держави змушують українських селекціонерів і аграріїв виживати. А кращі сорти поки що так і не внесено до європейського реєстру.
На дослідних ділянках базового господарства «Черкаське» дозрівають кращі сорти пшениці вітчизняної селекції. Їх науковці рекомендують впроваджувати у виробництво нашим аграріям. Серед новинок сорти, які даватимуть хороший урожай у районах зі степовим, вологим чи комбінованим кліматом. Враховано навіть економічну потужність підприємств.
Галузі рослинництва – це створення нових гібридів кукурудзи. Наша установа є оригінатором спільно з Інститутом фізіології рослинної генетики. Ми створюємо гібриди, які адаптовані і пристосовані для конкретних ґрунтово-кліматичних умов. Також працюємо над створенням нових сортів томатів.
На світовому ринкові зерна і взагалі насінництва конкуренція зростає, наголошують фахівці. Українські, зокрема і черкаські науковці та виробники цього продукту повинні посісти гідне місце на світовому ринку. Однак насправді все не так просто.
Українські селекціонери та науковці-аграрії сподіваються на здоровий глузд керівництва держави, адже вітчизняні сорти пшениці не гірші від європейських. Більше того, крупні аграрні холдинги України, Росії, навіть зарубіжжя працюють із сортами української школи академіка черкащанина Моргуна. Але досі жоден український сорт не внесений до європейського реєстру, відтак не може просуватися на аграрному ринкові Європи.
Бюрократія зараз такова, що надзвичайно важко працювати, надзвичайно важко виробнику, неймовірно складно науковцям. Це не для інтерв'ю, дуже боляче.
Галина Компанієць, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Відпочинок на природі повинен бути безпечним, зручним та затишним. Для цього у лісах області облаштували більше сотні рекреаційних пунктів. Половина з них на Кам'янщині, і більшість з них в найпопулярніших для туристів місцях – урочищах Холодного Яру. З появою таких місць для цивілізованого відпочинку, відзначають лісівники, у лісах поменшало пожеж та сміття. Втім, працювати ще є над чим.
Використовується деревина, це ліс, який, на жаль, віджив свій вік і був повалений чи буреломами. Відповідно, використати його в народному господарстві дуже важко з такими пороками.
Такі траншеї проклала у стовбурі багатолітнього дерева личинка жука-вусача. Пошкоджена деревина на продаж не годиться, втім для такого будиночка для відпочивальників у мальовничій місцевості вона підійшла якнайкраще. На Кам'янщині є з півсотні різноманітних рекреаційних пунктів. Тутешні лісівники щороку їх оновлюють і додають нові. До зведення таких будиночків та альтанок вони підходять творчо.
У минулому році було створено три нових рекреаційних пункти. На цей рік заплановано також не менше їх створити. На це ми виділяємо завжди кошти. На сьогоднішній, наприклад, в минулому році було виділено більше 50 тисяч. Так само плануємо десь до 80 тисяч в цьому році потратити на оновлення та створення таких рекреаційних пунктів.
Лісівники кажуть, що вони найбільше зацікавлені у цивілізованому відпочинку людей. Втім, і самі відпочивальники все частіше шукають у лісі спеціально обладнані місця. Тут створено побутові умови, налагоджено прибирання, вивіз сміття. І є такі рекреації, де можна відпочити з дітьми, помилуватися спокоєм водного плеса.
Дуже користуються популярністю, і навіть ми можемо сказати так, що судячи з того, що залишають після себе люди, <laughs> їх дуже багато тут. Да.
Хто це все прибирає?
Ви знаєте, взагалі це робота лісової охорони. Так як майстер, ввірений йому обход, він повинен дивитися за порядком, за тим, щоб не було лишнього. Тут все-таки це екологія.
Та вже протягом останнього року кількість випадків вандалізму у рекреаційних пунктах зменшилася. Люди стали охайнішими. Причому менше смітить молодь, відзначають лісівники.
Лісівники Черкащини роблять все можливе для того, щоб люди могли цивільно відпочити. Сьогодні пожежонебезпечний сезон, стояла дуже жарка погода. Є розпорядження губернатора про заборону відвідування лісу високий клас пожежної небезпеки. Тож для цього ми робимо рекреаційні пункти.
Важливо, що усі такі рекреаційні пункти до всього мають спеціально облаштовані місця для розведення багаття. Користуватися ними можна навіть коли оголошено найвищий клас пожежної небезпеки. Незабаром дощову погоду змінить суха літня. Тож, щоб звести до мінімуму усі ризики, лісівники закликають проводити свій відпочинок саме у таких спеціально облаштованих місцях. Мирослава Станкевич, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
Вони мріяли про двох власних дітей. Пізніше, вирішивши, що любові вистачить ще й неприйомних, створили дитячий будинок. Сьогодні у черкаській родині Гнатюків ростуть 11 дітей, з яких семеро прийомні. Як тримається величезна сім'я, чим живе і хто у ній головний, напередодні Дня батька з'ясовувала Мирослава Станкевич.
Це теж Віка, Віка, Віка відмінниця, десятки кращих учнів школи. Премію отримала за те, що війшла в десятку.
Ці документи, грамоти, подяки, сертифікати глава великої родини називає наш цьогорічний урожай. Діти Андрія та Любові Гнатюків дуже різні, втім, однаково успішні у різних сферах – спорті, мистецтві та навчанні.
От старші хлопчики в нас прийшли, їм вже було по 11, по 12 років, вони вже, можна сказати, що були сформовані. От. Трохи, звичайно, і виховання в притулку стало для них користь, тому що поговорили з хлопцями, сіли, кажемо, ну що, не будете ви переходити границі, не буду я переходити границі. Так, тобто домовились, ні разу не з такого, що ми там рукоприкладством займалися там чи що, все так. Ну. Бесіди.
Коли Любов та Андрій зустрічалися, мріяли про родину, у якій зростатиме двійко дітей. Та з часом подружжя створило дитячий будинок. Гнатюки вирішили, що можуть поділитися увагою, турботою та любов'ю з багатьма. Коли взяли у родину першу прийомну дитину, мали уже трьох власних.
У мене п'ять дітей в сім'ї, я п'ята, а він один. Йому завжди хотілося велику родину. Він казав: представляєш, на фотографії так сіли, а вокруг діти, а тут так їх багато, і тут, і там, і всі вони стоять. То це, мабуть, була його мрія.
Сьогодні Андрій уже професійний батько з досвідом. У цій родині немає покарань, є заохочення. Про те, що у квартирі така кількість дітлахів, можна зрозуміти хіба що по кількості пар дитячого взуття у коридорі. Хлопчиків та дівчат ледь чутно, вони завжди зайняті кожен улюбленою справою. Андрія вони з любов'ю та повагою називають татом. Найменшому з Гнатюків виповнилося 8 місяців, найстаршому – 15 років.
А з татом ми познайомилися в той день, коли ми дізналися, що вони хочуть нас, ну, взяти як за своїх дітей. Ну, я була, ну, рада, весела, мені ця новина дуже сподобалася. Ми були задоволені.
Андрій майстер на всі руки. Усього, що знає й уміє сам, навчив хлопчаків, яких у родині семеро.
Рукарський куточок у нас такий. Да. Тато наш зробив, і він стриже хлопців. В нас хлопців ззаді хвостик, така отличительна черта, що знають, що це діти Гнатюків.
У цій родині завжди лад. Подружжя свого часу зробило виважений крок, про який ні разу не пошкодувало. Раду усьому дають самі. На сьогодні Гнатюки мають лише одну проблему.
У нас четвірка, вона вже дуже стара і ну, дуже мало місця для нас. Так як велика родина, ми не вміщаємося всі в неї.
А як ви виїжджаєте, якщо кудись потрібно виїхати, як ви виходите з ситуації?
Ну, якщо це десь ну, це якщо десь в місті, то одні там їдуть на автобусі, а другі в авто.
Щоб зрозуміти масштаб проблеми, варто один раз побачити те, як Гнатюки з дітьми повертаються з поїздки і 13 пасажирів один за одним виходять з авто.
Перевезення на грані можливостей. Коли ще гості приїжджають, то треба ще й багажник підключати.
А машина як витримує?
Ну, вже ні. Прямо скажемо ні. Треба варити. Ну і крім того, це ж небезпечно, як мінімум.
В далекі подорожі родина добирається також розрізнено. Діти та їхні батьки не хочуть, щоб родину розділяли такі перешкоди. Новий, більшої місткості автомобіль, наприклад, мікроавтобус, був би дуже доречним.
Є різні Туарег, там, транспортер.
Ну, а ви вже їздили в такому? Зручно там?
Ну ні, ми їздили в Мерседесі Віто новий. Ну, комфортно.
Вміщається ваша родина тут?
Да.
Без проблем, так?
Так.
На сьогодні вирішити транспортну проблему родини держава не може через банальний брак коштів. ЧСН сподівається, що є небайдужі люди, які зможуть допомогти дітям Гнатюків рости, відпочивати і подорожувати на власному комфортному авто разом. А напередодні свята усіх татусів діти Андрія Гнатюка бажають йому
Щастя, здоров'я. Всього найкращого.
Мирослава Станкевич, Олександр Костирко, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.
Це була остання інформація. Далі новини спорту та прогноз погоди. Залишайтеся з нами. Вдалих вам вихідних.
Мої вітання. Новини спорту в ефірі телеканалу «Рось». Ми розповімо вам про перемоги і поразки черкаських атлетів. У Баку завершився шостий змагальний день Європейських ігор, за підсумками якого збірна України повернулася в десятку найсильніших команд турніру. За нею дев'яте місце, повідомляє офіційний сайт змагань. На рахунку команди 18 нагород, серед яких 3 золоті, 6 срібних і 9 бронзових медалей. Претендентом на медаль був і наш Сергій Куліш. Черкаський снайпер прекрасно пройшов кваліфікацію у вправі ГП-6. Малокаліберна гвинтівка, 60 пострілів стоячи з дистанції 10 метрів. На шляху до фіналу Куліш показав шостий результат і потрапив у вісімку кращих. Фінальну перестрілку на Європейських іграх черкасець завершив першим, посівши у підсумку восьме місце у цій вправі. Ще один українець на цьому стрільбищі Олег Царьков був четвертим. Золото у вправі МГ-6 таки здобув білорус Віталій Бубнович. І у продовження теми перших європейських ігор. Уманчанин Василь Шуптар поповнив українську скарбничку нагород на змаганнях у Баку. Спортсмен здобув бронзу у виді «Вільна боротьба». На турнірі Шуптару вдалося здобути перемогу у втішній гілці змагань у ваговій категорії учасників до 61 кілограму. Спочатку Василь здобув перемогу над румуном Іваном Гудеа 4-1. У бронзовій сутичці Шуптар не залишив шансів призеру Олімпіади в Пекіні Радославу Велікову. Тотальну перевагу у сутичці з болгарином Шуптар довів до дострокової перемоги. Наразі у списку 24-річного спортсмена уже є бронза універсіади в Казані, де він представляв ВНЗ з Черкащини, та бронза чемпіонату Європи. У Черкасах відбувся благодійний турнір з боулінгу. Свою майстерність демонстрували 7 команд, учасники старту – аматори, які полюбляють у вільний час займатися активним відпочинком. Цього разу більше 20 осіб зібралось позбивати кеглі. Мета турніру – зібрати кошти для українських захисників вітчизни. Черкаські волонтери знайшли оригінальний спосіб збору коштів для атовців. Для цього вони влаштували турнір. За умовами чемпіонату, вступний внесок з команди склав 1000 гривень. Призовий фонд для команди переможця формують із внесків учасників.
Цей грошовий фонд призовий буде вручений команді, яка виграє перше місце, з обов'язковим звітністю і що ці кошти будуть потрачені на потреби бійців АТО і буде проведена звітність. Призовий фонд 1000 гривень з однієї команди, якщо 7 команд, то 7 тисяч.
Обов'язкова умова – лідер турніру повинен витратити кошти виключно на допомогу військовим і детально прозвітувати за кожну копійку.
Кожен свій фронт. Одного бійця на передовій, волонтера тут фронт, вчителів в школі фронт, студентів за партами фронт. Кожного є свій фронт. І якщо кожен на своєму фронті буде стояти до кінця, Україну ніхто ніколи не здолає.
Змагання тривали декілька годин. Учасники по черзі намагалися збити якомога більше кеглів і відтак набрати очки, які б забезпечили команді перемогу. Відтак символічне золото отримала збірна одна із місцевих політичних сил. Від них найближчим часом організатори турніру чекають звіту про витрачені кошти на потреби військовим. Сім золотих медалей привезли черкаські спортсмени з чемпіонату Євроазії з пауерліфтингу. У Києві нашу збірну представляли атлети одного з черкаських спортклубів. Відтак Катерина Відавська виборола золото категорії 56 кілограмів і стала абсолютною переможницею серед жінок-учасниць. Також найвищі нагороди зуміли отримати Харченко Анна, категорія 60 кілограмів, Кравченко Юрій і Володимир Лисенко, категорії 110 кілограмів. Науменко Олексій став абсолютним переможцем серед юніорів. Іванов Роман оформив золото категорії 67 кілограмів. Панченко Олександр, лідер серед кадетів, також став абсолютним переможцем серед юнаків. На цьому у нас все. Попереду вихідні. Проведіть їх із користю і не забувайте займатися спортом, аби бути здоровими і красивими. На все добре, миру вам!